Я гарна людина і ззовні, і всередині. Моя душа неймовірно красива. Я зачарована красою Всесвіту. Все, що є навколо мене, це дзеркало мого внутрішнього стану. Приймаю, трансформую. Тут і зараз я найкраща версія себе. Радію. Я приваблюю увагу приємних людей. Моя краса природня. Я приймаю себе повністю. Я кохаю себе, поважаю.